Друзі, всім привіт! Як відбувається обмін? Людина підписана на TikTok, листала TikTok, вибрала, приїхав, 30 км чи 40 від мене живе. Приїхав, пощупав тракторця, подивився оцього сінтайчика. Ціна його 2300. І такий дракончик їде назад на обмін. Кому треба маленького тракторця, комусь треба більшого, комусь меншого. Люди собі по-різному щось комбінують. <clears throat> Друзі, такий тракторець, він йде з куном. Ціна його 13 тисяч. І плюс кун 4200. Тракторець бритва. З плугом вже бігає пару днів. Тяне як звір. Нюансів по ньому немає. Все бриє як має бути. Трактор був на фірмі. Їде дуже добре. 892. Другий отакий. Він також 13 тисяч, він іде з грузами. Чого йому не бракує, сідаєш і печеш. 72-ічка, 12500, 2008 рік. Самольот, а не трактор. Нічого ніде не порване, все ціленьке. Колеса хороші. Досить тихо їде. Цей працював в лісі, коробці по моторі питань нема. Трактор обслуговувався. 8200. По ньому бокова коліса, 2006 рік по агрегатам. Оцей синенький, він є 16-го року. 16 800 його ціна. Там 3 з копійками мотогодин напрацювання. Цей 11 тисяч на віддачу, 96 рік. Польський варіант, польська збірка. Привезений з-за кордону. Турбіну в ньому треба замінити, а так трактор заводиться, їде досить непогано.
2003 рік, 8900 на віддачу. 94 рік, 8800 без торгу. Тракторець вартує своїх грошей на дозаторі, на хорошій резині, з документами, доглянутий. Цей з барою працював, з траншею копачем, 9 тисяч. Це все вам показав по 892 і по двойках. Там ще на під'їзді 892 і 82. Друзі, приїхали сівалочки на 21 лійку до Т-40, до МТЗ. Сівалочки в ідеальному стані. Трубопроводи ціленькі. Знизу ці анкера не витраті, всі живенькі. До Т-25 на 15 лійок. Сівалочки кінні, перероблені під трактора. Така маленька буде 18 тисяч, та більше з плюс-мінус 22-23. Зараз порахуємо дорогу, доставку. Ляля, що ти як нова?
Катушки ще все вкрасти. Що вона кине, то неї що там робити?
Маленька до кістайчика, до сінтайчика 220-го піде ідеально.
Чекайте, ти може його не обв'язувати, бо як він, блядь, зараз цей сівалку.
Так, друзі, фермера, землероби. Всім привіт. Їду завтра на Жидачів, Ходорів, Миколаїв, в сторону Львова. Хто там хоче, що, які може запчасті, може яке колесо, щось з навісного, якогось плужка по мелочі, можна щось доставити. Доставка буде безкоштовна по трасі. Що не з'їжджаємо нікуди, можу підвезти, під'їхали, забрали. На Жидачів веземо такого дракона, я вам вже знімав. З куном генералом. Так у нас загрузка вийшла. Габарити в висоті у нас мають бути 4 метри. Бачите, все якраз до сантиметра. Під тим містком, що я вам там показував, що фуру склало, їхати не будемо, бо там ми не пройдемо. Будемо їхати на Львів, на зимну воду, правою об'їзною або лівою. Там вже подивимося по настрою. Там трошки гірша дорога, лівою трошки краще. Бочку таку людині порахували 1300 доларів. Можна було взяти і 1500, попередньо продали таку за 1600, ідеально, вона вакуумна є, на хорошій резині. Клієнт постійний, вже бере третього трактора у нас. То для тих, говорю, писарів. Вони ще за царя Гороха лишилися, ті писарі. Вони ще, напевно, пращури тих дідів.
Такий тракторчик є. 25-очка. Акуратна, повністю робоча, на ходу. Без сколів всяких, без тріщин, все ціленьке по колу. Бачите, показую вам всі болючі місця. Нічого ніде не сопливить, не тече. Акумуляторний ящик живий. Дверка трошки підварена. Салончик акуратний. Заводиться, їде. Не гуде, не піщить. Тракторець з документами. По бортових, по рукавах питань тут немає. Подушки, бачите, нового зразка стоять. Це вухо його любить відривати. Треба на нього увагу звертати. І шпилечки тут все чітко. Колеса майже нові. Трактор рівненький, акуратний. 4900 його ціна. Можливий обмін на ваш трактор. Є доставка. Кого цікавить, телефонуйте. Ви чіпляєте тут на навіску і на гідравліку, вона вам ходить вправо-вліво. Ви собі можете між деревами маневрувати гідравлікою. Це є садова, німецька, не фреза, а мульчер. Зараз там є табличка, вам скину номер собі, можете загуглити, подивитись.
А ще, курва, пальця запхай там під низ сам. 1,80 м вона має.